Анастасія Шаповалова готує кекси для оборонців. Розповідає, робить це, бо хоче, аби вони знали і відчували їхню турботу.
Хочемо, щоб в них було що їсти, щоб перекусували разом з чаєм. Я беру тісто та висипаю формочки, а потім ми поставимо в духовку.
Готують у будинку сім'ї Шаповалових. У родині троє дітей – шістнадцятирічна Тетяна, одинадцятирічна Анастасія та чотирирічна Соломія. Допомагати приходять сусіди та друзі. Мама Олександра розповідає, збираються раз на тиждень.
Намагаємося щотижня робити якусь передачу, щоб допомогти, щоб хлопці відчували нашу підтримку.
Щотижня на випікання збирається до десяти дітей, розповідає Тетяна Шаповалова. Вона в цьому процесі і за кулінара, і наглядає за безпекою на кухні.
Ми їм даємо можливість викласти це все в форми і далі в духовку вже ставимо ми старші, щоб вони не попекли себе. А далі достаємо і пакувати вони нам також допомагають.
За раз випікають до трьохсот кексів в асортименті з родзинками та вишнями. Свіжоспечені пакують у картонні коробки та разом з іншою провізією, листами подяки та жовто-блакитними браслетами передають українським захисникам.
Я буду писати "Дякую З С У" і буду малювати сердечко.
Діти виготовляють листівки в формі сердечок жовто-блакитного кольору і плетуть браслети так як підтримку і як оберіг. І вкладається, ну, цукерки, кава, засоби гігієни завжди намагаємося якісь вологі серветки, душі сухі, ну, по можливості, що там хлопці просять.
А цей прапор діти з підписами захисників та відеоподяки отримали з Бахмутського напрямку.
Завжди в посилки разом з гостинцями і подарунками ми ставимо прапори, а тоді просимо, щоб нам їх підписали. Дуже рада отримати у відповідь таку подяку за наші смаколики.
Загалом українським оборонцям за півтора року діти з Гнівані напекли більше сотні кілограмів кексів, печива та рогаликів. Ті, які приготували сьогодні, передадуть на Херсонський напрямок.
Дякую за наш спокій.
Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.